Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі десятого-дві тисячі одинадцятого років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, сезон дві тисячі десятий-дві тисячі одинадцятий, четвертий тур групового етапу, група H, третє листопада дві тисячі десятий рік. Шахтар Донецьк у себе вдома на Донбас-арені. Команда приймає лондонський Арсенал. Арсена Венгера два один. Шахтар Донецьк перемагає. Переможні м'ячі Чигринського та Едуарда принесли Шахтарю Донецьку перемогу. За Арсенал забивав Волкот. Ну давайте про все ми, друзі, з вами будемо говорити по порядку. п'ятдесят одна тисяча сто п'ятдесят три глядача було на Донбас-арені. Швейцарський суддя Масі... Массімо Бузака обслуговував даний матч. Ну і стартова розстановка. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Мірча Луческу, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Дмитро Чигринський, Ярослав Ракіцький, Дар'я Срна, капітан команди Разван Рац по флангах, Томаш Хюбшман, Гай, опорні півзахисники, Едуарда, атакувальний півзахисник, Жадсон Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Арсенал, Арсен Венгер, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка лондонського Арсенала, Лукас Фабіанський у воротах, Джуру, Скілачі, пара центральних захисників, Ебуе, Кліші по флангах, Істман, Уілшер, опорні півзахисники, Росіцький, капітан команди, атакувальний півзахисник, півзахисник. Насрі, Волкот по флангах та Бентнер у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, лондонського Арсенала. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Матч був дуже важливий, справді. Я ще нагадаю, що в цій групі ще були такі команди, як Партизан, та відповідно Брага. Партизан, Брага, Шахтар Донецьк, Арсенал. А донеччани обіграли Партизан в Донецьку один нуль, потім на виїзді Брагу обіграли, і потім була поразка якраз від Арсенала один п'ять на Емірейтс. І в Донецьку для Шахтаря був дуже важливий матч. Обидві команди непогано цей матч розпочинається, але ось, друзі, десята хвилина матчу, Арсенал атакує! А там ще, до речі, перегадується Насрі непоганий. Дуже здорово контратака проходить у Арсенала. Шахтар Донецьк, команда пішла Мірча Луческу в атаку, і тут Арсенал Ловить донеччан на контратаці Волкот! Набирає хід, уходить від Дмитра Чигринського, виходить один один. Удар і гол! Забиває Волкот, десята хвилина матчу, Арсенал виходить уперед у даному поєдинку. Тео Волкот забиває. Але Шахтар Донецьк, команда Мірчі Луческу не здається, пригадується непогано проходить атака. Гай, хороша передача на лівий фланг, Рац, Рац, простріл, удар Жадсона! І м'яч влучає футболіст Арсенала, та ще потім атака другої фази пішла, йде подача, удар по воротах, стійка, рятує Арсенал. Ось це так шанс, Жадсон, Жадсон пробиває в стійку. Все так момент для Шахтаря Донецька. Не вдається забити Шахтаря Донецька, але все одно, знаєте, друзі, ось гол назрівав. Ось знаєте, друзі, ось таке було відчуття, що заб'є Шахтар Донецьк. Ось таке було відчуття. І ось на двадцять восьма хвилина матчу штрафний заробили донеччані. Подача з лівого фланга. Дмитро Чигринський, удар головою. Гол! Гол! один один! один один! Зрівнює рахунок українська команда на двадцять восьмій хвилині матчу. Дмитро Чигринський пробиває головою. Та забиває, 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 забиває гол. Дмитро Чигринський. один один Шахтар Донецьк відіграється. І потім Шахтар ще пригадався момент непоганий пройшов. Жадсон заходить на удар, пробиває Жадсон! І пробиває в руки Лукасу Фабіанському. Перший тайм підходить до свого кінця. Здалося, що рахунок таки залишається один один. Останні хвилини першого тайму. Боротьба на правому фланзі. Дар'я Срна. Дар'о виграє боротьбу футболіста Арсенала. Вдається виграти боротьбу футболіста Арсенала. Якщо не помиляюсь, то у Кліші виграв боротьбу Дар'я Срна. Дар'я заходить у вільну зону, виконує простріл. Едуарда вривається удар. Гол! Гол! Шахтар Донецьк! Шахтар Донецьк! Забиває гол! Шахтар Донецьк! Виходить уперед у даному матчі. Фантастика! Шахтар Донецьк переламлює матч з ніг на голову. У другому таймі лондонський Арсенал, команда Арсена Венгера намагалася відігратися, і в лондонського Арсенала проводили Е, доволі таки непогані атаки, і Шахтарю Донецьку нелегко було у другому таймі. Але знаєте, друзі, і у донеччан також були свої моменти. В принципі, рахунок міг стати як і два два, так і три один, тому що моменти у Шахтаря Донецька також виникали. Але в кінці кінців донеччані протрималися. І вдається третього листопада дві тисячі десятого року в Донецьку на Донбас-арені обіграти лондонський Арсенал з рахунком два один. два один. Рахунок на користь української команди. Друзі, два один. Шахтар Донецьк перемагає лондонський Арсенал. По статистиці, друзі, я би хотів би пройтись. Да, ось по статистиці. Володіння м'ячем сорок вісім на п'ятдесят два. Перевага лондонського Арсенала. Якщо будемо дивитися з вами удари по воротах, п'ятнадцять дванадцять перевага Шахтаря Донецька. У Шахтаря Донецька було більше ударів по воротах. Ну, справедливості раді, п'ять сім з ударами в площину, перевага лондонського Арсенала, але донеччані свої удари в площину втілили в два м'ячі. А Арсенал забив всього-навсього один м'яч. Ну і шість три за кутовими. Тут, до речі, також за кутовими перевага була Шахтаря Донецька. Тобто Шахтаря Донецька більше ударів, більше кутових, і, в принципі, Шахтар Донецьк, мені здається, більше моментів мав е, небезпечних, справедливості раді, да? Удар в стійку Жадсона. Е, до речі, Жадсон був дуже-дуже активний. Хоча він таки не забив, да? Е, ось. Але в будь-якому випадку Шахтар Донецьк перемагає Арсенал в Донецьку. Переможний м'яч забив Едуарда на сорок п'ятій хвилині, коли Даріо Срна викотив м'яч на Хорвата, і той пробив з метрів десяти, забив гол. А в Арсенала був момент найкращий у другому таймі, коли пішла подача, довга подача, пішла удар головою. Відбувся небезпечний виконанні Волкота, якщо я не помиляюся. Ну, але не забили, не забили, тому що на місці був воротар Донецького Шахтаря. Тому що на місці був воротар Донецького Шахтаря. Андрій П'ятов був на, на місці. На місці був Андрій П'ятов, який парирував удар впритул Тео Волкота. Дуже неприємний був удар від Волкота, але Андрій П'ятов е- справився у даному епізоді. Е, підсумок цього матчу, да, ось якщо підбивати ось цей матч в Донецьку. Е, Шахтар Донецьк, Арсенал Лондон. Шахтар Донецьк зустрічався з дуже сильним суперником Арсенал Арсена Венгера. Суперник дуже сильний. п'ять один на Емірейтс Арсенал переміг Шахтар Донецьк у третьому турі. Сонг, Насрі, Фабрегас, Вілшер, Шамах забивали. За Шахтар Донецьк, до речі, також Едуардо забивав, який, до речі, виступав в Арсеналі.
Але в Донецьку Шахтар робить реванш і перемагає з рахунком два один. І перемагає абсолютно по ділу. Абсолютно по ділу Шахтар Донецьк перемагає. Да, це був плюс-мінус рівний матч. І за володінням, і за ударами, да, це був рівний матч, але Шахтар Донецьк був острішим. І я вважаю, що Шахтар Донецьк перемагає абсолютно по ділу. Тож пригадали ми, друзі, цей матч Ліга Чемпіонів сезон дві тисячі десять дві тисячі одинадцять, третє листопада дві тисячі десятий рік, четвертий тур, Донецьк, Донбас Арена, Шахтар Донецьк, Арсенал Лондон два один. Українська команда перемагає. Побажаємо, друзі, Шахтарю Донецьку, Арсеналу всього найкращого вам, друзі, від щирого серця. Бажаю добра, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Пока. Будьте щасливі, друзі, і бережіть найголовне себе.